Мамка, а я що-то не поняв? Що це ви всі спите? А ти, Муся, що не хочеш? І ти прапор піднімати.
Та ну зараз, почекай.
Sonik, ну ти як завжди не в ту сторону йдеш чомусь.
Мамка, мені тут більш подобається, тут попи нема, подвір'я, кісічка сусідня ходить. Ну,
Боже, Sonik, ти вже з кісічкою познайомся. Ну, звісно, де ж тобі одному ходити? Ну, Sonik, ну але ж прапор з цієї сторони.
та людям ця сторона не подобається, вигляд зіга не подобається.
Ну я покажу інші, лиш ти туди не ходиш на ту сторону.
Ну, мені тут подобається, тут є. Де поглянути, природа. Ну давай, прапор піднімати. Ой, мене забули. Конечно, забули, ти ж там грався. Так, прапор сердить піднято. Сьогодні плюс тринадцять. Прохладненько. На, прохладненько, я щось не дуже хочу туди йти. Що значить не хочу? Треба, значить треба. Sonik, підсади мене, я не можу вилізти. Та вилазь ти вже дорослий майже. Все, я пішов на променад, а ти як хочеш. А всім підписчикам гарного робочого дня з середою всіх. Не сумуйте, скоро четвер і п'ятниця, а потім вихідні дні, субота, неділя. Та-да! Всім гарного дня. Маша, Муся, цьомки-бомки, пока. Ваш Sonik, цьомки-бомки. Пока. Ой, мамка показує новий вид. Ну що, вам подобається ця сторона? Чим та більш, з якої сторони прапор піднімати? У нас тих прапорів дуже багато. Напишіть, подобається вам тут чи ні? Ми шукаємо гарні ракурси для підняття прапору. Пока!